Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте з вами сьогодні подивимось дуже цікаве питання, історичне в деякому сенсі, тому що воно може впливати на сьогодення українців, але багато версій існує того, що в Україні є багато бід після того, як жреці язичницькі прокляли, така легенда існує, що вони прокляли на Лисій горі, чи, ну, здається, на Лисій горі, десь в Києві, в якомусь місті, вони зробили все спалення, тобто там багато, чи самоспалення, так? Самоспалення, і прокляли за те, що українці поміняли віру, значить, язичницьку на християнську, і це їм дуже не сподобалося. Вони, ну, так якби, коли робили самоспалення, то наклали прокляття на українців, на українську землю. Давайте подивимось, чи це правда. <clears throat> Чи дійсно язичницькі жреці прокляли Україну і українців? Ну, однозначно можна сказати, що прокльон був, тому що ми бачимо дочку, це колода, я казала, Кім Транс, і тут є така карта, як син мечів і дочка мечів. Тут у нас дочка мечів, тобто це людина, яка має знання певні і яка оберігає ці знання. Тобто тут дев'ятка пентаклів у нас оберігає знання, оберігає землю, оберігає всі надбання, які були на той момент. І тут іде рішення різке, тут різкі переміни. Тобто, коли хрестилася Русь, наступають різкі зміни і переміни, як грім серед ясного неба. На карті можна навіть побачити. І також ця карта може означати саме висловлювання від цих людей. Також це може бути в нас показана в нас Ну, це жіночого роду. Я думаю, що все ж таки це ці люди. Тобто мечі. Дочка мечів — це розумна, дуже розумна дівчина молода. Давайте зараз провіримо, кого нам показують. Дуже важко. Дуже важко і... Так, це звільнення. Так, це показують жреців, саме жреців. Чому вони зображені саме дочкою мечів, я не знаю, але карти Таро нам показали їх саме в такому виді. І прокляття є, тому що йде туз мечів, ми бачимо. Це як осяяння, це як сказане слово різко, в ясному розумі. Причому людина, так як, знаєте, як осінило людину, що треба так сказати. Тобто це дуже різко, дуже швидко прийняте рішення, і воно може висказане бути в такій дуже... Дивіться, меч, який овиває вісімка, це знак безкінечності. Тобто те, що було сказане жрецями, воно мало кармічне значення, це 100% по цій карті. Тому що вісімка – знак безкінечності, а меч направлений в небо, слова направлені до неба, скоріш за все, що жреці зверталися до небес, до тих богів, які були тоді в язичництві почитаємі, так, до яких поклонялися язичники, і вони, скоріш за все, зверталися до них про якусь кармічну відплату. Карта дев'ятка пентаклів — це, ще раз, я думаю, що то вся мудрість, все, що вони оберігали багато, я думаю, століть поспіль. І тут настає критичний момент, і їхні висловлювання йдуть до богів, до неба, щоб були покарані ті, хто погодився змінити віру. Далі ми бачимо карта зірки, карта майбутнього. І показують, що, дивіться, в нас шістка чаш зазвичай означає, особливо в цій колоді, це означає люди з минулого. Так? І дивіться, в нас і майбутнє, і минуле. Так? Можна сказати, що люди з минулого, вони перекривають дорогу, тому що, якщо формулювати от правильно речення, в майбутньому люди з минулого закриють шляхи.
Так? Давайте ми трошечки детальніше подивимося, тому що карти вже хочуть нам щось розповідати швидко-швидко. Ну, це цікава тема дійсності, хто цікавиться історією. Я розумію, що не всім буде це цікавий цей розклад, але хто дійсно цікавиться історією, хто так якби аналізує, робить висновки з історичних фактів, той може прогнозувати і майбутні якісь події. І дивіться, що в нас означає, що люди з минулого закриють шлях. Розумієте, я зрозуміла, це карта здійснення майбутнього, здійснення мрій, вона перекрита. В дійсності можна стверджувати, що ці жреці язичницькі, які зробили самоспалювання, ми ж зараз ще подивимося, чи вони то зробили, але прокльон 100% є. Вони цим прокльоном, який має кармічний символ безкінечності, вони перекрили українцям майбутнє. Подивіться, це карта майбутнього, а це карта, яка закриває майбутнє. Бачите? Хто такі люди з минулого? Це люди, які мали, які, вірніше, управляли багатьма процесами на той момент, тоді, коли це сталося, і мали владу, мали силу. Вони фактично були такими діячами культури, діячами релігії, діячами. Вони дуже силу велику мали. І вони діяли завдяки цій силі. І тут ми бачимо, що висловлювання те, яке вони сказали, ці жреці, воно нам перекриває українцям. І ми бачимо по сьогоденні, що дійсності, скільки, якщо взяти, відрахувати, скільки сплинуло часу з тих подій, відколи ми прийняли українці, які проживали на той момент. І, звичайно, не всі погоджувалися, не всі хотіли, щоб то сталося. Багато людей не погоджувались. Потім християнство якби трошечки під ті свята підтасовували, розумієте, під ті язичницькі, щоб люди більш погоджувались, тому що люди звикли до певних якихось свят в певний період. І я абсолютно не говорю, що якась віра правильна, якась неправильна, ви мене зрозумієте правильно. Я єдине хочу прослідкувати причинно-наслідкові зв'язки тої події, коли жреці прокляли дійсності, по картах вони прокляли, українців. І фактично вони закрили цим прокляттям майбутнє. Тобто перекрили шляхи для успіху, для процвітання, для добробуту для українців. Розумієте? І це вже вкорінилося, тому що це дерево, корінь росте з минулого, вірніше, а вже виросло ціле дерево. Багато поколінь виросло з цим прокляттям, розумієте, яке накладено на українців і на українські землі. Тобто ми можемо стверджувати, що в дійсності це відбулося. Давайте тоді подивимося з вами, що потрібно українцям зробити, щоб зняти це прокляття язичницьких жреців. Що потрібно зробити, щоб зняти це закляття? Тому що хочеться, щоб в дійсності Україна вийшла з цього такого кармічного. Бачите, вісімка на мечі, вісімка, яка тільки що була присутня в розкладі, вона не дає вийти нам з якихось проблем. Тотальні якісь невдачі, тотальні, ми не можемо ніяк вийти. Вже скільки століть підряд, і українці не можуть вийти з того. Давайте подивимось таке питання. Що конкретно потрібно зробити українцям, щоб вийти з цього прокляття язичницьких жреців, які наложили його на наші землі, і які... Дивіться, ви подивіться, ті самі карти, я при вас тасувала колоду. Ті самі карти виходять майже. Дивіться, ви подивіться, все те саме, майже всі ті самі карти, окрім цієї. Я шокована. Дивіться, ви подивіться, що випало. Бачите? Як ми можемо і інтерпретувати? Це в нас син жезлів. Тобто ми можемо стверджувати, що якийсь такий відомий, молодий діяч в майбутньому, бо це карта майбутнього, він дивиться в майбутнє. Це може бути як релігійний діяч, так і культурний діяч, так і політичний діяч в Україні, дуже, сказати можна, авторитетний для людей. Так? Він зрозуміє, що потрібно, щоб гарне майбутнє створити для українців, щоб воно відбулося, гарне майбутнє для українців, то корінь потрібно шукати в минулому. Бачите, дерево, яке росте з минулого, так? І тому, і тут, дивіться, випадає знов це закляття, яке наложене. Тобто хтось зрозуміє, що це закляття потрібно зняти. І що майбутнє гарне України залежить від того, щоб зняти це прокляття з минулого. От воно повністю всі ті карти, я вибачаюсь, бачите, як не хочуть, щоб ми знали правду, але ми все ж таки Розклад доробимо до кінця. Дивіться, і як цікаво, і тут ця людина, я не знаю, хто саме це, але у нас жезли – це впливовість в соціумі, це якась авторитарність, тобто той, кому люди будуть довіряти, або той, хто зрозуміє, що це потрібно для гарного майбутнього України, потрібно зняти це закляття. Я просто шокована, наскільки я перетасувала і випали всі ті самі майже карти. Ви подивіться, повністю весь розклад той самий, що я тільки що робила. Тобто в зворотньому, скажімо, повинно стати все в зворотньому напрямку. Все, що було накладено, от вони жреці, от воно закляття, і ось ті їхні цінності. Потрібно це знімати. Ну, я не знаю, хто ця людина, але будемо надіятися, що така людина знайдеться, яка, а можливо, вона вже є на цей момент. Можливо, вже хтось знає, як зробити так, тому що є дуже багато людей таких відуючих, відаючих, і екстрасенсів, і людей сили наповнених. І вони, і дуже багато і в Україні є їх, і вони, скоріш за все, що, можливо, вони вже знають, що так потрібно вчинити, що потрібно зняти це закляття, а можливо, це вже зроблено. Ну, карта майбутнього говорить все ж таки про те, що це ще не відбулося до кінця повною мірою, і тому потрібно це зробити. Дуже цікавий вийшов розклад, тому задавайте свої питання і будемо розглядати ще якісь історичні факти, якісь історичні моменти, які впливають на сьогодення, а можливо, просто комусь цікаво, якісь можна подивитися якісь події, які будуть вам цікаві. Пишіть. Буду вдячна за ваші вподобайки. Все буде Україна. До наступних зустрічей!